Колектив недільної школи, який діє при кафедральному Свято-Михайлівському соборі в Житомирі, щороку готує театральні прем'єри до різних церковних свят. Причому на суто волонтерських засадах із самодіяльними акторами з молодіжної духовної школи при храмі. Ось і сценарій спектаклю до Дня святителя Миколая написали вихованці школи-волонтери з вчителями, а зіграли у виставі самі ж учні та викладачі.
Це приносить рівноцінно користі як і старшим, які готують, так само, як і дітям, які це отримують.
Свято Миколая відбулось у залі недільної школи. Крім дітей, які вивчають Слово Боже, запросили і їхніх батьків. Грали в рольові ігри і почули, що малеча просила в святого.
Щоб був мир на землі, щоб була злагода в сім'ях, в родинах всіх, і щоб не було сиріт.
Я нічого не просив, я знав, що він принесе те, що мені потрібно було. Мені були потрібні олівці.
Вистава до Дня святителя Миколая не несла в собі надзвичайного сюжету. Вона була, звісно, про добро і милосердя.
Це щорічна традиція вже. Ми проводимо, так як у нас дітей вже дуже багато, одним виступом ми не обходимося. У нас ще запланований сьогодні похід в дитячий притулок. І ще ми ходили в дитяче відділення психлікарні.
Різні бажання, мрії висловлюють діти у ході спектаклю, але і вистава, і виступи дітей з недільної школи в окремих номерах підтвердили. Сьогодні діти вже мислять глибше, ніж просто бажати собі цукерок під подушку. Вони просять у Миколая миру в державі, здоров'я родині і благословення Україні.